Тепло у черкаських домівках з'явиться у найближчі 2 дні. Таке розпорядження міського голови. За словами Сергія Одарича, Черкаси повністю готові до опалювального сезону, за винятком кількох проблемних житлових будинків. Існує і певне непорозуміння з газовиками, додає мер. Ті відмовляються розпломбовувати котельні, вказуючи на борги. Хоча вони, запевняє міський голова, мізерні, а тому не можуть гальмувати початок опалювального сезону. За однією з неофіційних версій, каже Сергій Одарич, газовий дефіцит виник через азот, який начебто вичерпав усі жовтневі ліміти блакитного палива.
Друга, так би мовити, неофіційна версія – це те, що питання газу абсолютно є політичне в контексті виборів Верховної Ради. Не секрет, це всім відомо, що Черкаси Газ – це структура, так би мовити, афільована з структурами Фірташа, Бойка, тобто лідерів опозиційного блоку. І сьогодні завдання не допустити початку опалювального сезону для того, щоб підірвати довіру до діючої влади.